Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук, київський новинар і черговий вечірній випуск Бандера Ньюс. Разом з порцією цікавих новин вас очікує вже нижче. Отже, поїхали. Сполучені Штати Америки доволі цікава країна. Щойно відгриміли новини про те, що президент Трамп буде ув'язнений і притягується до відповідальності, як почався відбір присяжних щодо справи стосовно підробки ліцензії на зброю сином президента Байдена. Відповідно, прогнози, що і Байден, і Трамп знімуть свої кандидатури, скоріше за все, справдяться. Мексика обрала першу жінку в історії своєї країни в якості президента. Це жінка, яка була мером Мехіко, столиці Мексики, тривалий час. Ну і на сам кінець, дуже дивні процеси відбуваються з рівнем інфляції в Канаді та Європі. Він впав, і наразі банки знижують відсоткові ставки. Це попри те, що у світі відбувається фактично третя світова війна. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво і не соромно. Тестуємо вечірні випуски.